Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої сімдесят вісім на сорок вісім сантиметрів. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі, графітового кольору, покрита P V D напиленням. Завдяки цим кристаликам мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу три міліметри, товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. Має опущену чашу як з лівої сторони, так і з правої. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду. Досить гарно сідає крило, сифон в колір мийки та всі шланги для під'єднання, кріплення, заглушки. Ціна такої мийки шість тисяч двісті гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.